Скорпіони, вітаю вас в нашому відео по чакральній системі. Будемо дивитись МАК-прогноз на січень місяць. Що корисного він нам принесе наразі? Отож, витягаю картку. У нас картка Аджна, це чакра, на яку слід звернути увагу. І тепер ми з вами тягнемо нашу картку підказку і подивимось, на що слід звернути увагу, на яку сферу і що можна пропрацювати, щоб січень став для вас ще більш продуктивним. Інтелект, картка інтелекту. Яка є афірмація, до речі, корисна для вас? Мені подобається дивитись своє майбутнє і планувати його. Які є ознаки дисбалансу за цією чакрою, які ви можете прибрати? Це склонність довіряти тільки своєму мозку, так, своєму розуму, опора лише на факти. Також дуже часто таке одностороннє сприйняття. Також проявляється категоричність розуму, немає гібкості думки, так, або біле, або чорне, відсутнє вміння планувати і реалізовувати мету на довгий період. Всі ідеї залишаються ідеєю, і ваш девіз по життю «Я живу одним днем». Рекомендації для гармонізації. Вчіться бачити в кожній ситуації різні грані. Вивчайте тему чуда і реалізації із життя реальних людей. Спробуйте приймати нестандартні рішення, плануйте своє життя на більш довгий період і намагайтесь втілювати всі плани в життя. Користуйтесь послугами спеціалістів, якщо не справляєтесь самостійно, це нормально. Отож, друзі, такий МАК-прогноз для вас. Я вас ще раз вітаю з січнем, першим місяцем нашого нового року. Приділіть увагу собі і зверніть увагу на цю чакру аджну і на власний інтелект. Обіймаю, якщо хочете більше користі, поставте плюсик під цим відео, і я вам надішлю ще додаткову практику для пропрацювання нашої з вами аджни. Всіх обіймаю, до зустрічі в лютому!